Вітаю всіх! Сьогодні у нас понеділок, початок робочого тижня. Понеділок 15 вересня 2025 року. І хочу показати вам ще одну партію наших щеплених сосен. Щеплена сосна чорна Брепо на штамбі. Є різні розміри, різні форми. Зараз покажу вам короткий огляд по них. Ось один із варіантів нашої сосни Брепо на штамбі. Ця сосна у нас під номером 300. Висота штамба, штамб, ось бачите, це є метр 100 сантиметрів. Шапка, діаметр 70 сантиметрів. Ціна її 4000 гривень. Ось тут ще кілька варіантів нашої сосни Брепо на штамбіку. Ось ця під номером 129. Штамп висотою 90 см, шапка діаметром 110 і ціна 5000 гривень. Наступна у нас під номером 130, штамп 110, шапка діаметром 105 і ціна 5600. Прошу. Так, наступна у нас ось така наша сосна. Номером 127, шапка, тобто висота штамба 110, шапка 100 см, ціна 5400. І багато-багато різних розмірів і різні ціни відповідні. Так, і ще крім цього хочу вам показати наші сосни, які ростуть у горшках. Вони викопані з ґрунту минулого року і вже більше як рік ростуть в горшках. Горшки у нас 80-130 літрів, як під яку розмір сосни. Ось так викопуємо такий ком землі, як бачите в тачці, у мішковині, в спеціальній металічній сітці. Ось такі комики наші.